Кожен патріот знає, що ніяких утисків Української православної церкви в нашій країні немає. Звичайно, деякі її представники намагаються видати добровільні переходи в деяких селах Західної України за рейдерські захоплення. Розповідають, що є, мовляв, навіть постраждалі в таких конфліктах від рук представників Київського патріархату і воєнізованих патріотичних радикальних сил. Але ми з вами, звичайно, розуміємо, що це просто добре спланована антиукраїнська пропаганда. Адже, як відомо, українські націонал-патріоти – наймиролюбивіші люди на землі і не здатні навіть на грубе слівце, не те що на силові дії. Однак, якщо хтось все ж захоче отримати пояснення тим подіям, які відбуваються навколо храмів Української православної церкви, то потрібно перш за все прислухатись до слів спікера Київського патріархату Євстратія Зорі. Він цілком резонно і недвозначно пояснив, що такі конфлікти можуть бути своєрідною компенсацією для його церкви за переслідування і відвертий геноцид Київського патріархату в Криму.
Ті дії, які вони будуть застосовувати до української церкви в Криму, вони можуть дзеркально відобразитися на Московському патріархаті тут в Україні.
Саме там, на Кримському півострові, вже довгих два роки архієпископ Київського патріархату Климент, в миру Павло Миколайович Кущ, веде нерівний двобій з невблаганними російськими окупантами.
Я, наприклад, сидів в себе в кабінеті
Пам'ятаю, що я сидів тоді в кабінеті
і чекав, що мене арештують.
і очікував, що мене прийдуть арештувати.
За вимогою агентів російських спецслужб він навіть змушений вносити зміни у богослужбовий статут.
Під час церкви знаходяться, як колись сказали, люди в штатському. Вот. Потом мне делали замечания относительно того, что где надо что убрать в богослужении, чтобы оно не сильно слух резало.
Багатостраждальна церква, яку очолює архієрей, також в будь-який момент може бути знищена.
По сути, идет прямая ликвидация церкви Киевского патриархата в Крыму.
Проте останнім часом тональність його спічів дивним чином змінилася. Владика заявив про наміри перереєстрації його церкви відповідно до російського законодавства. Він також повідомив, що віруючих У П Ц К П ніхто не утискав і не утискає. Навіть більше, незважаючи на всю підступність окупанта, за останній час кількість священників, які несуть службу Божу в Криму, якимось дивним чином зросла від семи до дев'яти осіб.
Десь сім священників і сім церков. Сегодня сохранилось девять храмов, в которых проходит богослужение.
Також владика повідомив, що консультується щодо отримання російського паспорта. Правда, те, що до моменту інтерв'ю пан Кущ вже давно був російським громадянином, він в міру своєї вродженої сором'язливості не став афішувати. Та це дрібниці. Однак не варто передчасно радіти. Російська влада на півострові знову намірилася знищити маленьку, але дуже горду церкву. В промовах Павла Миколайовича знову можна вловити, здавалося, забуті пафосні нотки гнаного і гнобленого патріота.
Реально я можу виступити з заявою, що Київському патріархату на теренах Крима загрожує ліквідація і знищення.
Але що ж трапилось і де шукати винних?
Имя, сестра, имя!
В середині червня цілий ряд українських видань розродився гнівними публікаціями про те, що агресор безсердечно викидає Київський патріархат з приміщення, в якому зараз знаходиться діючий в Сімферополі кафедральний собор по вулиці Севастопольська, сімнадцять А. Однак чи дійсно все відбувається так, як описано в українській пресі? Втім, надамо наразі слово самому Павлу Миколайовичу.
В мене можуть вилучити перший поверх приміщення по вулиці Севастопольська, сімнадцять А, це управління Кримської єпархії. Саме на цих ста дванадцяти квадратних метрах розташовані всі комунікації – вода, світло, тепло.
Отже, можна зробити висновок, що у Київського патріархату хочуть відібрати приміщення площею у сто дванадцять квадратних метрів, де наразі функціонує його Кримська єпархія. А також знаходяться комунальні служби, звідки в собор подається вода, електроенергія та опалення. Але мало того, що хочуть відібрати, у крихітної, бідної церкви ще й вимагають непомірний штраф – п'ятсот тисяч рублів.
За рішенням суду я мушу сплатити півмільйона рублів.
Ну, або трішечки більше.
Штраф около девятисот тысяч рублей.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Три магнитофона, три кинокамеры заграничные.
Спробуємо все ж таки розібратися в суті проблеми, оскільки в наведених публікаціях дуже багато обурення і е, обурення, але мало фактів. Отже, структура Київського патріархату під назвою Товариство з обмеженою відповідальністю Український православний центр, яка з дві тисячі чотирнадцятого року іменується Товариство з обмеженою відповідальністю Кримський православний центр, в дві тисячі четвертому році уклала з українською владою у Криму договір оренди на використання зазначеного приміщення за доволі символічну плату. У дві тисячі чотирнадцятому році російська влада в особі Міністерства майнових і земельних відносин Республіки Крим відмовилася продовжувати оренду на колишніх, практично безоплатних умовах і запропонувала владиці Клименту взяти участь в аукціоні на це приміщення, відповідно на загальних підставах.
Павло Миколайович відмовився. Відмовився і звільняти приміщення, після чого і розпочалась судова тяганина з взаємними позовами між Київським патріархатом і Міністерством майна Криму у цій справі. Суд, який відбувся двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року, постановив стягнути з У П Ц К П п'ятсот дев'яносто одну тисячу рублів і звільнити приміщення протягом десяти днів. двадцять перший арбітражний апеляційний суд, що відбувся чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, залишив попереднє судове рішення без змін. Здавалося б, гнів представників Київського патріархату і українських журналістів цілком виправданий і зрозумілий. Це ж явна дискримінація за релігійною ознакою. І ось тут ми підійшли до найцікавішого, а саме, як використовувалося владикою Климентом вище згадане приміщення. В інтерв'ю каналу «Громадське» Павло Миколайович говорить дуже цікаву фразу.
В соответствии с российским законодательством, э, церковь не платит за аренду помещений, если это помещение используется как культовое. Московский не платит, нас заставляют платить.
А тепер увага! У приміщенні, де, за словами Павла Миколайовича, знаходиться єпархіальне управління, з дві тисячі четвертого року також діяли офіс, аптеки і кондитерський магазин «Кірюша».
То есть вот такие методы э, выселения, уничтожения и ликвидации.
Може, саме тому, що це приміщення не використовується для порятунку грішних душ, а виключно для примітивного заробляння грошей, російська влада і зрівняла Київський патріархат з іншими комерційними організаціями. Можливо, офіс площею в дванадцять квадратних метрів і використовується для управління дев'ятьма храмами Кримської єпархії Київського патріархату, але цілком очевидно, що залишається ще сто квадратних метрів, які ніякого відношення до життя У П Ц К П в Криму не мають. Тож, можливо, всі претензії патріотів до нової кримської влади з приводу начебто утисків прав Київського патріархату мають відношення виключно до його комерційної діяльності. Тоді зовсім по-іншому і досить комічно виглядають пафосні зітхання з цього приводу і самого Павла Миколайовича, і інших офіційних осіб.
Хотілося б реальну реакцію від президента України, прем'єр-міністра України, Міністерства закордонних справ, щоб вони відреагували, щоб вони почали процес захисту цього приміщення, щоб ми могли захищати це приміщення і на міжнародних, скажімо, заходах.
Тобто президент і парламент повинні видати якийсь закон, який би забезпечував Київському патріархату право не оплачувати оренду і, звичайно, захищав би прибуток, отриманий від аптек та магазинів, на які би не змогла посягнути місцева влада. Саме в такому разі, згідно логіки Київського патріархату, їх права як релігійної організації пригнічені не будуть.
А взагалі багато українців абревіатуру У П Ц К П вже давно розшифровують як У П Ц комерційного патріархату. Окрім красномовних гасел про свій патріотизм і любов до України, цю організацію вже неодноразово викривали в обманах і крадіжках. Найсвіжіший приклад був пов'язаний із скандалом навколо торгівлі патріаршої благодійної місії У П Ц К П гуманітарною допомогою для постраждалих жителів АТО. Тоді, нагадаємо, в Україну по-тихому, оминаючи податки, під виглядом гуманітарки було ввезено більше трьохсот вісімдесяти тонн тканин, чоловічого та жіночого взуття, білизни та трикотажного одягу. Все це було продано на ринках Одеси. Втім, розпочате слідство благополучно було пригальмовано, що в світлі очевидної симпатії сучасної української влади Київському патріархату зовсім не дивує. Та й справді, в світлі того, що саме на філаретівців зроблені основні ставки у створенні так званої помісної церкви, навіщо ж псувати їм імідж?